Шановна громада біографістів, колеги і друзі, шістнадцятого травня в усьому світі за давно усталеною традицією відзначається День біографа, Biographers Day. І я сердечно вітаю співтовариство українських науковців і аматорів, літераторів і журналістів, краєзнавців, а також музейників, архівістів, бібліотекарів, фахівців інформаційних центрів і осередків, ну, власне, всіх тих, хто, для кого біографічні дослідження і поширення біографічної інформації серед співвітчизників стали справою життя і з нашим спільним професійним святом. Особливо хотів би наголосити, День біографа повною мірою є святом працівників бібліотек усіх рівнів, оскільки саме бібліотеки найбільше опікуються біографістикою, вони формують ресурси біографічної інформації, друкованої, електронної, роблять її доступною широкому загалу засобами бібліографії, пропагують біографічні читання, забезпечують живий зв'язок між дослідниками і видавцями і вдячною читацькою аудиторією. Власне, так є у всьому світі. Саме у провідних бібліотеках України системно, послідовно здійснюються ґрунтовні теоретичні, методичні, прикладні дослідження широкого кола проблем історичного досвіду, сучасного стану, традицій, завдань, перспектив подальшого розвитку біографічних досліджень. У нас у Національній бібліотеці України імені Вернадського, насамперед Інституту біографічних досліджень та архівознавства, у Державній науково-педагогічній бібліотеці імені Сухомлинського Академії педагогічних наук України, у Національній сільськогосподарській бібліотеці при Національній академії аграрних наук України, де так само плідно працюють підрозділи, спеціалізовані на проблемах біографіки та біографістики як теоретичної дисципліни. Вченими цих бібліотечних установ впродовж останнього часу опубліковано чимало ґрунтовних біографічних досліджень, нарисів, присвячених видатним вченим, діячам вітчизняної науки, освіти, культури. Вже четвертий рік ми зустрічаємо День біографа в умовах гострої боротьби українського народу проти російської агресії за священне право жити на своїй землі, в своїй суверенній державі.
Пам'ятати українську історію і вшановувати славні імена наших попередників, плекати і продовжувати національні традиції. Ми бачимо, що біографіка нині, яка покликана розкривати кращі риси української людини, діячів минулих поколінь і сучасників, тепер як ніколи в нас на часі. Тому що славні імена достойників, котрі виступають неприложними символами нашої батьківщини, єднають націю. Це спадщина, приклад, досвід, який духовно підносить людей. Війна дуже сильно змінила спрямованість біографічних студій. Вона посилила інтерес дослідників читацького загалу до проблеми української людини як такої, її засадничих світоглядних моральних цінностей, посилила увагу до людської долі, до традицій співвітчизників, а головне до їх вміння протистояти тяжким випробуванням, драматичним поворотам долі і незмінно зберігати при цьому гуманістичні цінності українського світу. Звідси зараз прагнення до осмислення нелегкого досвіду наших співвітчизників, які пережили війни, революції, репресії, і до учасників, і до жертв, і до свідків нинішньої війни, до увічнення пам'яті полеглих і до пошанування живих героїв у різних формах, у наукових дослідженнях, в публіцистиці, у створенні меморіалів у міському просторі, у інтернет-ресурсах, у соціальних мережах. Власне, одне із найважливіших завдань української біографіки нині – це допомогти читачам морально вистояти, зберегти своє «я», залікувати травми війни. А для цього пам'ять про наших попередників дуже-дуже важлива. Як бачимо, біографіка в наш час далеко вийшла за межі суто наукових досліджень літературних творів. Вона знову стала вагомим, яскравим явищем суспільного, духовного життя, як то було на переламних етапах вітчизняної історії. І у цьому велика заслуга українських біографів у їх служінні національній справі. Не дивлячись на воєнне лихоліття, інтерес до біографічного знання серед наших співвітчизників зростає. При цьому йдеться про увагу не лише до постатей великих українців, але й до порівня, порівняння доль людей минулих поколінь і наших сучасників, до освоєння їх, їх досвіду заради розбудови власного життя. І саме це найбільш відповідає трендам сучасної світової біографіки. Відбувається зараз відчутне піднесення якісного рівня біографічної літератури самих різних жанрів і форматів, і ідейна спрямованість суттєво змінилася. Людина у працях сучасних дослідників постає вже не гвинтиком історії, як то було десятиліття тому, а як особистість. Особистість багата, різнобічна, багато в чому суперечлива. Творець свого життя і співтворець, учасник і свідок доленосних і драматичних подій.
Досягненнями вітчизняної біографістики можна пишатися, і заради піднесення її суспільної, духовної значимості варто працювати. То я зичу всім, хто працює на цій ниві, нових творчих досягнень і вдячної читацької аудиторії. Слава Україні!
Героям слава!